Вітаю, шановне панство, мене звати Vitaliy Obihod, я діючий бізнес-тренер, груповий та індивідуальний коуч. Це відео буде про мене, про мій досвід і про те, як я можу вам допомогти. Тому що свій досвід я конвертував допомогу, в принципі, людям. Давайте знайомитись. Відео буде в розмовному форматі, тому просто буду ділитись, і якщо будуть якісь питання, пишіть коментарі обов'язково, не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. Свій шлях особистого розвитку я почав ще з тринадцяти років, бо іншого вибору, в принципі, в мене не було. Я не з дуже багатої родини був, тому приходилось працювати. Перша моя робота була на флаєрах, роздавав листівки. Ось, промоутером, отак воно наче називається в даний момент. Ось, далі я працював поваром деякий час, пізніше пішов в айтішці. В айтішці перепробував дуже багато професій різних. Ось, але в цілому позиція в мене була сейла. З сейла я виріс до тімлідера, паралельно з тим шляхом росту я ще прокачав навички к'ю ей-тестування, програмування трошки і, звісно, ю екс ай дизайн. У мене є зараз своя студія, називається еф бі о Brand Core. Кому треба, до речі, повністю створити бренд з нуля або ж підкоригувати, можете звертатися, буду радий також в цьому допомогти. Ось, виріс до тім-лідера, потім виріс до керівника відділу продажів, працював деякий час на цій посаді і там вже зрозумів, що мені подобається навчати людей. І не тільки людей, прокачувати людей, прокачувати бізнес тощо. Занурився в цю сферу і вже як два роки я, в принципі, в цій сфері. Два-три, вже третій рік іде. На даний момент я активно розвиваюсь в цьому напрямку і активно радий прокачати бізнес чи людей. По людям і в цілому ви можете звертатись до мене на коучинговий сайт, я буду радий вас прокачати по якомусь із запитів, або ж для топ-менеджменту також людей можу... Можу, можу прокачати лідерські якості, впевненість, віру в себе, мотивацію, енергію тощо, і в цілому поставити цілі, в яких ми можемо з вами досягати. Давайте тепер поговоримо, чим я можу допомогти бізнесу. Давайте я розшарю вам екран. І так, як казав раніше, мене звати Віталій Обіход, я є сі і о, Corporate Business Trainer, ел ді спеціаліст, Team Brand Development. Те, про що я казав, що в мене є своя студія, де я можу, в принципі, вам допомагати. Маю шість років досвіду в ай ті і бізнесі, як казав раніше, від продажів до керівника, зараз вже бізнес-тренер. Провів сто програм навчання, їх сам створив, провів тощо. Тут знову про сі і о, тут написано, що мене більш за все драйвить це розвиток людей, в принципі, таке є. Мене драйвить розвивати людей, ви це ще почуєте багато-багато разів. Ось, поєдную комерційний досвід та практичну роботу Learning Development, ось, що дозволяє досягати конкретних результатів. Ось, тут в мене написані ключові компетенції та професійна експертиза. Що я можу робити, ви можете почитати, натиснути на паузу. Ось, така ось презентація.
Професійний досвід та кар'єра, тут також трошки вказав, що я, хто я, як я. Освіта, сертифікати тощо можете переглянути. Мовні компетенції, що де, як я знаю, до речі, англійську знаю так непогано, хоча завжди можна краще. Ось, додатково про мене інформацію, те, що я, в принципі, розповідав, тут також більш обширно написано. Це в цілому така презентація, резюме, знаєте, коли в якусь компанію себе пропоную тощо. Але, в принципі, тут є основна інформація, чим я допомагаю бізнесу і залюбки буду допомагати і в подальшому. Також, до речі, я вам хочу показати свій сайт по коучингу. Давайте тільки я його знайду. Ось, до речі, моя сторінка в Instagram. Кому цікаво, підписуйтесь. Я дуже-дуже буду радий вас бачити. На сторінці у мене є отаке посилання, ви натискаєте на нього, і тут, в принципі, все про мене. Тут LinkedIn є, Tether є, YouTube, Instagram тощо. О, давайте я вам покажу сайт вже по корпоративному навчанню. Що тут є? Навчання, що змінює результат. Ось тут також описано коротенько про мене, мої досягнення, послуги тощо можете почитати, з ким працюю. Він такий коротенький, але основне. Ось такий у мене сайт, кому цікаво, звертайтесь через нього, через особисті тощо. Ось така сторінка, тут є сайт по коучингу, те, що я вам хотів показати також. От мій сайт по коучингу, тут теж дуже багато цікавого, тут я його робив взагалі повністю з нуля, дизайн, прототипи тощо. Дуже цікава інформація, заходьте, ознайомлюйтесь. Ось. Це в цілому, в принципі, все, що я хотів на даний момент розповісти про себе. Це такий пілотний випуск у мене. Заходьте, ознайомлюйтесь, на сторінку мою заходьте. Вам гарного дня! Звертайтеся, буду радий бачити кожного і кожного з вас. До нових зустрічей!